От така трійка. І так, двадцять дев'яте березня двадцять п'ятого року. Такий вигляд на сьогодні пшениці. Два рази її підкормлювали лійкою по мерзлоталому. Непогано все показує. Десь ото висіє, то там були миші. Зараз я їм ще дам прикормки, хай їдять. І це не чіпають. От. Потім буду на слідуючому куску, теж покажу. Волога, волога ще є. Ще є. Волога трохи. Слава Богу. Друга ділянка. Перший раз то добре були миші. Тепер вже не так. Ну, ще є. Наприклад, оця дорога між городом. І в ній дуже багато мишей. Мало, але є. Тому зараз пройдуся. Я думаю, все. Більше не треба.